Твоє ім'я, боюсь його промовить нечистими устами в марноті. Твоє ім'я створило море й гори, і угорі світила золоті. Твоє ім'я в рожевому світанку, як промінь сонця осяває схід, в тумані білім і у росах ранку, в вишневій гілці, що гойдає цвіт. Твоє ім'я у грому відголоссі, веснянім хорі солов'їв в саду, зеленому пшеничному колоссі, червоних маках, що в траві знайду, у блискавках, що небо люто крають, в дощі ряснім, що в листі лопотить. Твоє ім'я найкраще в світі знаю, чи ж можна це ім'я не полюбить? Твоє ім'я то цілий світ для мене у русі, часі, звуках, кольорах, немов весни знамено то зелене, що майорить під небом на вітрах. Твоє ім'я мого серця дзвони, лиш вірою душа моя жива. Ти сила, що в дорозі оборонить, щоб я лише до тебе вгору йшла. Твоє ім'я моя найкраща пісня, що біля серця в променях зроста, моя зоря ранкова і зірка пізня, моя іще незнана висота. Твоє ім'я то все те, що я маю, що мала я і матиму колись. А що моє ім'я, тебе спитаю, колючки терну, що в чоло вп'ялись. Моє ім'я для тебе біль і муки, бо що від мене ти, Ісусе, мав? На хрест жертовний той, простерши руки, ти цвяхом на долоні записав моє ім'я. Ти знав, я буду жити колись у світі на землі ось цій. І ти прийшов, щоб грішним послужити. Мій Господи, безсмертний Боже мій, Твоїм ім'ям, як сонцем всі зігріті, немає чим боргів тобі сплатить. Прошу одне, навчи мене у світі в ім'я Твоє життя своє прожить. Амінь.